Привіт, мене звати Ігор, я керівник компанії Witalina, а компанія Witalina, нагадаю, в свою чергу, є офіційним дистриб'ютором та ексклюзивним торгівельної компанії MicroInx. Сьогодні буду розповідати про комплект вбудування, незвичайний, а для експрес-вбудування. Реально вам знадобиться дві секунди, щоб його підключити до установки. Погнали! В комплекті ви знайдете мікромотор, який вже буде під'єднаний до блока керування, силіконову підставку, блок живлення з кабелем до блока живлення. Власне, на цьому все. Під'єднав блок живлення до мережі і, відповідно, до блока керування. І єдине, що б ще треба було зробити в реальному житті, так це взяти турбінний шланг з установки і під'єднати його до блока керування. Власне, на цьому все. Живлення на блок подається, водичка, повітря на мотор може піти. Натиснули педальку в установці і працюємо. По органах керування і опціях, яких у нас тут є. Є кнопочка реверса, є кнопочка ввімкнення-вимкнення світла на мікромоторі, є кнопочки для регулювання максимальних обертів і кнопочка переключення передачі відповідно до накінечника, який лікар встановив на мікромотор, а саме один до п'яти, один до одного, шістнадцять до одного і двадцять до одного. Блок, як я вже казав, керується пневмопедаллю. Якщо в установці є плавне регулювання тиску, то і відповідно оберти будуть регулюватися плавно в заданих діапазонах, тобто від нуля до тої позначки, яку ви вказали. Або якщо нема такої функції в установці, то педалька буде просто вмикати-вимикати ті оберти, які ви встановили. Також є ще два варіанти педалі, так скажемо. Це електрична педальку можна сюди підключити, або працювати взагалі без педалі, тобто ми виставляємо тут швидкість і мотор відразу вмикається. Переключення режиму педальки дуже простий, його можна зробити оперативно і самостійно. Затискаючи дві кнопочки на передній панельці, це реверс та світло, ми переходимо в режим калібрування, і тут є режим П П, це у нас педалька, пневмопедалька, Е П електрична педалька і H D це керування без участі педалі. Після того, як ми вибрали необхідний нам режим, ми затискаємо кнопочку світла, тим самим запам'ятовуємо цю функцію. Технічні характеристики комплекта: сто ват потужність комплекта, максимальна швидкість обертів мікромотора сорок тисяч і крутний момент мікромотора три ньютона на сантиметр. Ну і ще раз підкреслю, найголовнішою перевагою цього комплекту, що було очевидно з самого початку, окрім того, що це надійний апарат, в нього висока потужність, класний крутний момент, сам мікромотор маленький, діаметр його двадцять міліметрів. Його можна автоклавувати.
Це те, що його монтаж не займає взагалі ніякого часу. Ви можете прийти в будь-яку клініку і відразу встановити його до роботи, не втручаючись в роботу самої стоматологічної установки, тобто вам треба шланг і розетка. Все. До речі, забув сказати, дріт до розетки і блока живлення довжиною шість метрів, тобто достатньо довгий, щоб дотягнутися від місця роботи до найближчої розетки. Власне, на цьому експрес-огляд комплекту для експрес-вбудування. Все. Не забувайте підписуватись на цей канал, тому що далі будуть ще цікаві відео про комплекти для вбудування. А так, ставте лайк цьому відео. Па-па!